Уряд проти парламенту, парламент проти уряду. До звіта прем'єра перед Верховною Радою залишилося два тижні. І чим ближче ця дата, тим більше пристрастей в урядовому кварталі. Поки у Верховній Раді депутати налаштовуються на роботу, в іншій частині міста заяву про відставку зробив міністр економічного розвитку та торгівлі.
И я отказываюсь работать в такой системе. Я и моя команда не готовы служить э, прикрытием для возобновления старых и создания новых схем в интересах отдельных политических и бизнес-игроков. Эти люди имеют имена. И одно из э, этих имен я вам сейчас озвучу. Это Игорь Кононенко.
Мені важко це коментувати, бо я особисто до нього з великою повагою відношусь. Я вважаю, що це якась, ну, така досить емоці... емоційна реакція. Є процедура, є НАБУ. Будь ласка, якщо у Абромавичуса є конкретні претензії до мене, я вважаю, що він як відповідальна людина повинен написати е, заяву в НАБУ.
Гучно відреагували на новину парламентарі.
Щодо зловживань, щодо корупції, про які повідомив міністр, який написав заяву, у нас є Національне антикорупційне бюро, всі інші хай розслідують.
Я думаю, що Айварас вчинив дуже чесно. Або ти долаєш корупцію, або ти з нею не погоджуєшся і йдеш.
Я дуже добре розумію Абромавичуса. Цих людей вважають, що там вони виконують певні, ну, делікатні доручення президента. Я думаю, що ті, хто спробують займатися бізнесом в парламенті, повинні звідси піти.
Якщо е, є події, які заважають працювати Міністерству економіки, ну, я вважаю, що наша фракція має достеменно розібратись в усіх нюансах.
Якщо ти приходиш в уряд, ти приходиш не домовлятися з олігархами, а ти приходиш воювати з ними, бо, на жаль, вплив олігархів на економіку цієї країни, якби це був вплив лише на їх заводи і фабрики, нема питань. На жаль, це вплив на державний сектор економіки.
Прокоментував ситуацію прем'єр. Каже, напередодні звіту Кабміну та в ситуації, коли коаліція тріщить по швах, відставка – це втеча. Але урядова команда готова до викликів.
Я ціную позицію навіть всіх тих хлопців, які під політичним тиском змушені були написати заяви про відставки. Але я переконаний, що ми пройшли надто багато. І в цій ситуації відставка – це тікати з поля бою. Будемо далі перемагати, як ми це довели протягом останніх двадцяти чотирьох місяців. Тому уряд працює і з великим задоволенням очікує звіту Кабінету міністрів України в Верховній Раді України.
Шановні панове депутати, ми готові.
Готуються й народні обранці. Щоправда, документ, який був наданий парламентарям, читають не всі.
Я ту макулатуру не читаю, тому що звіт уряду в кишені кожної людини.
Та там нема що вивчати. Чесно, ну там ж немає якихось конкретних речей, бо там таке все в загальному.
Я і так знаю, що уряд зробив і не зробив, тому я не читав. Безумовно, я прочитаю його.
Почали потихенечку. Багато до чого можна дорікати, але тут треба депутатам також дивитися, наскільки ефективно вони працюють в комітетах, що, власне, за що вони отримують заробітну плату.
Разом з тим, коаліція готується до переформатування Кабінету міністрів і двобій між законодавчою та виконавчою гілками влади у самому розпалі.
За обіцянки дані народу, що вона буде допомагати.
А тим часом Національне антикорупційне бюро розпочало перевірку фактів, озвучених міністром економічного розвитку та торгівлі. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією за статтею «Зловживання владою та службовим становищем». Також зазначають, що найближчим часом Айвараса Абромавічуса запросять до НАБУ для допита як свідка. Катерина Супрун, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».
двісті шістнадцять. Ще раз, колеги, будь ласка.